Облаштування нового штрафмайданчика.
Це питання виноситься за пропозицією депутата Кіма.
Розкажемо, яке рішення ухвалили депутати. Нетрадиційна мистецька техніка.
Як ви уявите, що у вас вийде?
У Миколаєві провели майстер-клас зі штампування акрилом. Чемпіон світу з шашок поспілкувався з журналістами у Миколаєві.
В шахах ти тільки сам можеш вирішити свою долю: виграв, програв або нічия.
Розкажемо, як працює відділення цього спорту в місті. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте квітня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора російські війська п'ять разів атакували F P V-дронами Куцурубську громаду. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. У селі Дмитрівка через обстріл пошкоджено будинок. Також вчора російські війська обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. У Вознесенську на Миколаївщині поліцейський загинув через розрив гранати, повідомила прес-служба Нацполіції. Інцидент стався у понеділок, двадцять восьмого квітня. Правоохоронці отримали повідомлення про сімейну сварку. На місце прибули два екіпажі. Зловмисник почав конфліктувати й кинув у поліцейських вибуховий пристрій. Унаслідок вибуху загинув двадцятиоднорічний Максим Рижко, ще трьох правоохоронців із уламковими пораненнями ушпиталили. Фігуранта затримали, за скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Наша редакція приносить співчуття рідним і близьким загиблого поліцейського Максима Рижка. Ес Бе У затримала посадовицю на Миколаївщині, яка виявилася агенткою ер еф. Йдеться про п'ятдесятисемирічну працівницю одного з управлінь Первомайської міськради, яка працювала в дитячій музичній школі і таємно шпигувала за зе ес у. Її затримали під час наради зі своїми колегами, повідомили у Службі безпеки України. Відомо, що зрадниця намагалася виявити нові локації підрозділів зе ес у. Зібрану інформацію вона скидала в шпигунський чат-бот, який адмініструють російські спецслужби. Отримані дані окупанти планували використати для підготовки нових ракетно-дронових атак. Під час обшуків у фігурантки вилучено техніку, яку вона використовувала для підривної діяльності. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили їй про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі.
Також додамо, що Центральний районний суд Миколаєва вже обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Жінка визнала свою провину під час засідання, але не змогла пояснити, навіщо це робила.
Сьогодні відбулося друге пленарне засідання сорок третьої сесії міськради Миколаєва. Воно розпочалося з напруженої дискусії між депутатами, однак це не завадило ухвалити низку важливих питань. Серед них про передачу земельної ділянки в оренду Нацполіції для облаштування нового штрафмайданчика. Детальніше про те, як проходила сесія, а також які рішення ухвалили депутати, розкаже Катерина Рупташ.
Сьогодні депутати Миколаївської міської ради завершили сорок третю чергову сесію. Друге пленарне засідання супроводжувалося напруженою дискусією між головою постійної комісії з питань законності та депутатської етики Оленою Кісельовою та окремими депутатами. Зокрема, Кісельова наголосила, що питання, які були зняті з розгляду під час попередньої сесії, ще потребують додаткового вивчення, тож повертати їх до порядку денного зарано. Також вона висловила зауваження на адресу секретаря ради Дмитра Фалька.
В мене ще не вичерпан період на вивчення їх і на ознайомлення. Тобто мене позбавляють цієї можливості. Я звертаю вашу увагу як головуючого, тому що у нас не секретар ради, а якась особа, яка, в принципі, не займається опікою можливості здійснення депутатських повноважень. Тому я наголошую це вам. Я це розглядаю як порушення депутатських повноважень.
У відповідь Дмитро Фалько зазначив, що ці питання вже пройшли розгляд на постійній комісії з земельних питань, тож усі зауваження безпідставні.
Олена Василівна, складається таке враження, що в нас депутатський корпус складається лише з одного депутата, і саме його права ніяким чином не захищені.
А, а що, а що ви вважаєте, що навіть голос одного депутата це нікчемний?
У нас є позиція голови земельної комісії, яка запропонувала свою позицію.
Не повертайтесь в традиції партії регіонів.
Якщо вона не співпадає з вашою, це не означає, що ваші права ніхто не захищає.
Ви почули мене? Не повертайтесь в традиції партії регіонів.
Дякую.
Попри суперечки між депутатами, під час засідання сесії ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, підтримали передачу земельної ділянки в оренду Нацполіції для облаштування нового штрафмайданчика. Це питання вже неодноразово виносили на розгляд, але раніше його не підтримували через брак голосів.
Питання стосується парковки автомобільної біля будівельного ринку. Це питання пройшло в нас, розглядалося на пленарному засіданні тридцять сьомої чергової сесії Миколаївської міської ради двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого. До нас звернувся депутат Коваленко, який попросив додатково розглянути це питання, і це питання не було прийнято за результатом голосування. Воно е, також е, було включено і вилучено з порядку денного тридцятого десятого двадцять четвертого року. Зараз це питання виноситься за пропозицією депутата Кіма, який звернувся до мене з приводу того, щоб винести це питання, підтримати поліцію для розміщення штрафмайданчику, для розміщення заарештованих автомобілів.
Цього разу депутати погодили це рішення, як і про надання згоди на прийняття до комунальної власності об'єктів, що нині перебувають у державній власності. Це питання планували розглянути ще під час попереднього засідання сесії, однак тоді цього не відбулося через відсутність кворуму.
Знову ж таки нагадую, що до нас звернулася судова адміністрація з приводу того, щоб передати в комунальну власність Миколаївської міської громади будівлю, зруйновану будівлю, яка є бувша з будівлею Центрального суду. Прошу вас підтримати. Далі будемо разом вирішувати долю цієї будівлі.
Дана будівля вже багато років перебуває в аварійному та занедбаному стані, та попри це має зручне розташування, тож її розглядають як перспективний об'єкт для інвестицій. Крім того, депутати одноголосно підтримали рішення про передачу професійно-технічних училищ до комунальної власності, що за задумом дозволить ефективніше управляти цими закладами на місцевому рівні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. У Первомайському районі затримали групу, яка займалась розповсюдженням наркотиків. Про це повідомила поліція Миколаївщини. Схему організував сорокарічний житель Первомайська. Він отримував амфетамін від двох спільників, які замовляли його у сорокадворічного киянина через пошту. Надалі заборонені речовини передавалися чотирьом місцевим жителям для збуту під час особистих зустрічей та через поштові сервіси. Усіх фігурантів затримали. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Снігурівці невідомі викрали спецобладнання на одній зі свердловин. Йдеться про частотний перетворювач напруги, повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. За його словами, влітку потужностей інших свердловин може не вистачити, аби забезпечити водою стару частину міста. Також відомо, що керівництво профільного комунального підприємства вже звернулося до правоохоронців. У місцевій владі наголошують, що викрадене обладнання неможливо використати у побуті чи здати на металобрухт. Рейд проти браконьєрства на Південному Бузі. Інспектори Державної екологічної інспекції зафіксували черговий випадок порушення правил риболовлі на Миколаївщині. Зокрема, на водоймі в період нерестової заборони знову виявлено незаконні знаряддя лову. А саме риболовецькі сітки загальною довжиною у сто метрів. Відзначимо, що весняно-літній період є найважливішим для відтворення риби. Саме в цей час вона нереститься і будь-яке втручання призводить до значного зниження чисельності популяцій. У Миколаєві на зупинках транспорту, що на перетині проспекту Миру та вулиці Театральної, облаштували пологі з'їзди. Вони необхідні для людей, які пересуваються на кріслах колісних, аби зручно потрапляти у громадський транспорт. Про це повідомила радниця міського голови з питань людей з інвалідністю Ольга Виноградова. За її словами, у березні це питання розглядали на засіданні міського комітету доступності. Далі цитата.
Через неможливість тролейбусу під'їхати близько до бордюрного каменя через далеке розміщення контактної лінії маломобільним пасажирам доводилось чекати транспорт на проїзній частині. І ось питання вирішено. На кожній зупинці облаштовано зручні пологі з'їзди. Тепер можна спокійно очікувати свій транспорт під навісом зупинки, як всі громадяни нашого міста.
Миколаївська громада передала бійцям сто двадцять третьої бригади Т Р О символічні прапори, які встановлять на трасах на шляху міста. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. За його словами, це знак сили, стійкості та незламності українців. А прапори мають нагадувати – тут стоять наші і стоять міцно, зазначив він на своїй сторінці у Фейсбуці. Мистецтво у кожній деталі. У Миколаєві відбувся майстер-клас зі штампування акрилом. Відвідувачки створювали унікальні композиції на крафтовому папері. Чи вдалося їм опанувати техніку, розкажемо далі.
На майстер-класі від культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» кожна учасниця мала змогу пробудити свою творчу енергію. Відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького спробували нетрадиційні мистецькі техніки, які не вимагають спеціальних навичок та приготувань. Одна з найпопулярніших – штампування акрилом на крафтовому папері.
Нам для цього потрібен е, крафтовий папір, е, акрилові фарби і звичайна губка. Е, Це дуже е, класний майстер-клас для тих, хто зовсім не вміє малювати, адже е, фарби і метод штампування, сам цей творчий процес робить усе можливе, аби створилися отакі прекрасні квіти.
У кожної картини свій сюжет, свій настрій і уява. Допомагала створювати ці унікальні композиції майстриня Світлана Бойкова-Калюжна.
Тут включається ваша уява. Тут навіть не стільки вправність рук, скільки як ви уявите, що у вас вийде. Або це може бути сюрприз, якийсь рандомний відбиток, який буде нагадувати якусь або квітку, або звіря, або листочок. Тобто тут от все просто як на інтуїцію.
Організатори впевнені, такі заняття не просто розвивають уяву і інтелект, а й дарують внутрішній спокій. А ще це просто спосіб відчути себе трошки щасливішими. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Брифінг з нагоди останніх успіхів миколаївських гравців в шашки пройшов у Миколаєві вчора, двадцять восьмого квітня. У ньому взяли участь керівництво обласної ДЮСШ з шахів, а також кращі вихованці, чемпіони українських, європейських та світових форумів з цього виду спорту. Про деталі брифінгу далі від Сергія Мельникова.
двадцять восьмого квітня у Миколаєві на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи з шахів та шашок відбувся брифінг з нагоди останніх успіхів миколаївських гравців шашки та заради популяризації цього виду спорту у нашому місті та області.
Декілька останніх років Матвій Колєсніков, як всім відомо, входить до складу, основного складу національної збірної серед чоловіків шашок, чемпіон світу, чемпіон Європи, шашок сто серед юнаків. І останній успіх – це Завоював Кубок України з шашок сто серед чоловіків. Це, звичайно, не може не радувати нас, і ми, як керівництво, вважаємо, що велика перспектива в наших вихованців, і в Матвія, і Вероніки, вона дворазова чемпіонка України.
Матвій Колєсніков та Вероніка Парасолова наразі кращі вихованці школи та тренера Сергія Званілова, який розповів історію становлення шашок в нашому місті.
Розвиток шашок розпочався ще двадцять п'ять років тому. Я був чемпіоном області, мені стало сумно, коли мій син, йому було п'ять років, і я почав розвивати вид спорту, ну, як тренер, бо тренеру у нас не було. І тепер ось мої учні, Матвій був раніше моїм учнем, і зараз Вероніка також найкращі гравці України.
Сергій Борисович наразі єдиний тренер з цього виду спорту у Миколаєві, але є сподівання, що найближчим часом тренерів стане більше. Проте охочих займатися цим видом спорту школа чекає. Починати можна з п'яти років, а усю інформацію про тренування можна отримати на офіційній фейсбук-сторінці Федерації шахів Миколаївської області. Повернемось до чемпіонів. Спочатку про свої перемоги та плани розповів Матвій Колєсніков.
Для мене зараз дуже вагома нагороди – це чемпіонат світу та Європи. І для мене такі вагомі плани – це стати чемпіоном світу зараз до шістнадцяти років, а вже потім, звісно, це серед чоловіків.
Матвію зараз чотирнадцять років, а він вже один з кращих в нашій країні, так само як і Вероніка Парасолова, чемпіонка України, якій теж чотирнадцять і яка теж розповіла про плани на найближче майбутнє.
Планом це поїхати на чемпіонат України серед шашок сто, зайняти перше місце, а потім, можливо, поїхати на чемпіонат Європи і там поборотися теж за призове місце.
Звісно, для виїздів на подібні змагання потрібно мати фінансування. Тут допомагає і Міністерство спорту, і обласне управління. Проте керівництво розуміє, що для подальшого розвитку треба долучати і кошти меценатів.
Якщо казати про більший розвиток і майстерність, щоб і Матвій, і Вероніка стали гросмейстерами, виконали ці звання, то треба вкладати гроші на поїздки. Можливо, дійсно в Миколаєві знайдуться спонсори і заможні люди, які можуть допомогти в розвитку наших талановитих вихованців.
Ну і наостанок декілька мотиваційних слів, аби остаточно переконатись, що потрібно віддавати вашу дитину саме у цей вид спорту.
Інтелектуальні види спорту загалом, і шашки, і шахи, вони дійсно корисні. Не тільки з загальновідомих причин концентрації уваги, пам'яті та інше. Все ж таки індивідуальний вид спорту, інтелектуальний, він виховує таку в дитини, ну, компетенцію, як вміти брати відповідальність на себе.
Шашки та шахи розвивають логічне мислення, і тому е, Мат- бо може бути дуже добре з математикою.
За допомогою шашок можна навіть завести нові знайомства, їздити, коли їздиш на змагання, друзів.
Тож, якщо вас зацікавили шашки, нагадаємо, що більш детальну інформацію ви можете дізнатись на офіційній фейсбук-сторінці Федерації. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цієї середи, тридцятого квітня. У Миколаєві очікується ранкове прояснення на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. Температура коливатиметься від семи до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят три відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях щодо рішень сесії міськради Миколаєва під час сьогоднішнього засідання. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.